Мати. Коли злиденнеє життя затягує туманом мрії, неначе кануть в небуття любов, і віра, і надія. Мов бур'янами поросла в майбутнє довгая стежина, подумалось, прийшла пора шукати щастя на чужині. Прощай, моя убога ненько, моя нещасна Україно! Ой, як болить моє серденько, мабуть, без тебе я загину. Востаннє подивлюсь на кручі, на Лавру, на дніпрові хвилі, і хлинуть сльози враз пекучі, і стане темно, як у могилі. Не дощ іде, ридає тяжко убога ненька Україна, що відліта у вирій пташка. О сину, мій невірний сину, навіщо кидаєш мене? Навіщо зраджуєш ти матір? Вернися, синку, бо тебе лихая доля не мине. Хто забуває свою неньку, той витравля вогонь з грудей, там тільки попіл остається, ним не зігрієш ти людей, і сам у світі пропадеш, розвієшся піском в пустелі.